Нарешті з'явилася інформація щодо авто з українською реєстрацією в Німеччині. Мене звати Міла, я вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині, і сьогодні ми будемо детально говорити про інструкції щодо порядку дій для подальшого використання авто на українських номерах в Німеччині. На сайті Федерального міністерства транспорту та цифровізації Німеччини з'явилась детальна інструкція щодо порядку дій для подальшого використання авто з українською реєстрацією в Німеччині. Ця інформація є як німецькою, так і українською мовою. Я залишу посилання. Отож, всі українські біженці, які їздять на авто з українською реєстрацією більше року, мають подати заяву на тимчасове продовження користування українським номерним знаком і заявити, що не бажають постійно перебувати в Німеччині. Обов'язковою умовою для отримання такого дозволу є перше – наявне страхування транспортного засобу. Водій повинен мати при собі зелену картку або підтвердження про придбання прикордонної страховки, яка, до речі, вдвічі дешевша зеленої картки. Друге. Має бути сертифікат про позитивно завершену перевірку безпеки транспортного засобу, простими словами ТЮФ. І третє – декларація про те, що транспортний засіб не буде перебувати в Німеччині постійно. Дозвіл, виданий реєстраційним органом, треба завжди зберігати в транспортному засобі. І оцей дозвіл надається найпізніше до 31 березня 2024 року. А після цієї дати і не пізніше 1 квітня 2024 року потрібно буде зареєструвати транспортний засіб в Німеччині, тому що без реєстрації керувати автомобілем не дозволяється. Якщо ви керуєте транспортним засобом в Німеччині, який не зареєстрований, хоча він повинен таким бути, ви вчиняєте адміністративне правопорушення і за це отримуєте штраф. Хочу більш детально зупинитися на другій умові для отримання спеціального дозвілу, а саме на проходженні тюфу. І якщо ваша машина справна, у вас все добре, то вам доведеться заплатити до 200 євро. Перед тим, як іти на перевірку, я рекомендую вам пройти усну перевірку і дати відповідь на 13 питань. Отож, перше, номерні знаки чітко видно. Друге, перевірте всі освітлювальні прилади, зокрема, підсвічування номерного знака, задні ліхтарі та прожектори, аварійні вогні, ближнє та дальнє світло, габаритні вогні та показники повороту. Третє, жилет безпеки на борту. Четверте, чи є в транспортному засобі аптечка? І, будь ласка, стежте за терміном її придатності. П'яте. Ремені безпеки в порядку. Шосте. Перевірте глибину протектора шини. Вона має бути не менше 1,6 мм. Сьоме. Чи витікає рідина з автомобіля? Восьме. Перевірте внутрішні та зовнішні дзеркала. Дев'яте. Перевірте омивач і склоочисники.
Десяте. Вихлоп герметичний, не повинно бути занадто голосно. Одинадцяте. Лобове скло не має бути пошкоджено і взагалі не має бути ніяких пошкоджень в області керма. Дванадцяте. Перевірте роботу звукового сигналу. І останнє 13-те. Жодна індикаторна лампочка не може горіти постійно в кабіні, АБС або подушка безпеки. І останнє, потрібно ще буде заплатити податок на транспортний засіб. Річний податок на іноземний легковий транспорт, тобто український, також складає фіксовану ставку у розмірі 186 євро. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, пишіть в коментарях, не забувайте про лайки і побачимось скоро в нових відео.